Перед виставою буде таке intro до вистави. Це теж наші актори, правда, з іншої вистави, і вони займаються музичною творчістю, пишуть пісні. Це поки що акустичний проект «Вокал з гітарою». Це буде три маленькі замальовки про життя у великому місті, кохання в великому місті і всілякі такі речі, які відбуваються між людьми. Повністю авторський матеріал. І два слова про виставу. «Сад земних насолод» – це новорічна вистава, але вона не новорічно-святкова, а новорічно-драматична швидше. І цікаво те, що закінчила я п'єсу дійсно 31 грудня. Ось так сталося. Це живі історії про живих людей. У виставі присутній сленг, присутні такі невідчищено життєві історії. Але це вистава не про війну, не про якийсь треш, це дійсно драматична історія. І давайте привітаємо наших музикантів. Це проєкт «Елен Каре».
Відчути тепло холодних стін. Ти кличеш мене один на один. Розмова без слова, без мови, без слів. Ти знаєш, тримаєш мене на петлі. Ковтаєш повільно холодне вино, забуваєш так швидко все, що було. Ти вдихаєш, вдихаєш, вдихаєш мене, мене, мов цигарку, ти тримаєш мене, мене. А я холодна, я холодна, холодна я, холодна я.
Мене. Зустрічаю панічно я кожен ранок, ці очі, мов айсберги сотні миль. Сьогодні сама не своя. Сьогодні гуляю сама, сьогодні сама не своя, сьогодні гуляю сама. Вино не п'ю, не допоможе, воно нірвана наших днів. Цілуєш в губи, любиш, може, а може, це пустий порив. Любові справді нам бракує, що ж так і треба трішки отців. Спонтанність вічність нам дарує, in vino veritas omni. Відверті розмови і наші картини, ми дві протилежні, розбурхані сили. Я і я, ти я, і попробуй дістань, вип'ємо вино, не міняючи грань. Я і я, ти я, і попробуй дістань, вип'ємо вино, не міняючи грань. Це лиш важливий фрагментик, художник мокрий візаві, любов, а де аплодисменти, все тлінне вічне на землі, безсоння вкраплені моменти, сансари колесо душі, гойдає море наші злети, каньйони всесвіту Чужі відверті розмови і наші картини, ми дві протилежні, розбурхані сили. Я і я, ти я, і попробуй дістань, ми п'ємо вино, не міняючи грань. Я і я, ти я, і попробуй дістань, ми п'ємо вино, не міняючи грань. Театр дійсність бачу знову. Хтось грає роль, а хтось мовчить, німа актриса випадково. Як арфа неба зазвучить, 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 зазвучить. Коли тиша не лікує, очі втомлені й пусті. Ти куриш цигарки, я вертую у супермаркеті одні. Так монотонно тягнеться розмова, я засинаю на плечах. Невпинно ти розгадуєш кросворди, я подумки продумую ходи, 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 хоч перші чорно-білі фільми грали нас з тобою, нас з тобою, нас з тобою підіграли, хоч перші чорно-білі фільми грали нас з тобою, нас з тобою, нас з тобою підіграли. Ми ще побачимо безсотню, щоб Мови ні про що. Я розтрощу від тошноти кордони буденності і пустоти. Удари серця, удари серця, так швидко проходить ця мить. Нічого не ясно, нічого не видно, туман навкруги. Круги, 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 хоч перші чорно-білі фільми грали нас з тобою, нас з тобою, нас з тобою підіграли, хоч перші чорно-білі фільми грали нас з тобою, нас з тобою, нас з тобою підіграли.
Всім дякую.